Всім привіт! Я зараз знаходжуся біля однієї з заброшок, які ще так само, як і в попередній набув, ще ні разу. Тому зараз похожу тут вам покажу, що тут є, ну і сам подивлюсь, так як в цій заброшці я ще ні разу не був. Ну а сміття тут багато. Опа, так. Опа. Уже трохи зайшов, можна так сказати. Шахта ліфта, в яку падати краще не надо. Так. Ось, якщо ви понімав, то там зразу дорога, тому постараюсь трохи тихіше. І, ну, звісно, так, щоб і вам було то чути. Ну, на першому поверсі поки що нічого такого немає. А от що буде на наступних і чи взагалі зможу туди вийти на наступні поверха, то ви вже скоро дізнаєтесь. А ось можна буде на другий поверх. Така, ну. Так, тут ось пір'я багато і одежі. Похоже, що тут хтось іноді ночує. А я поки що підняв. А, а добре, що хоч трохи обійшов, а то сюди ось не можна було б. Хіба що якщо перестрибнуть. На першому поверсі нічого цікавого немає. Це не заброшка, а недобудова. Так як я подивився, то тут мав десь бути легка промисловість. І тому в, і в кінці дев'яностих да, на, тут построїв три поверха, три поверха построїв і е, до того моменту, як розвалився е, Совєтський Союз. І це єдине, що тут осталося. Так як е, після того проект забросив, е, забросив. На другому поверсі нічого такого теж немає, як я бачу. Даже чистіше, ніж на першому поверсі. Ось якраз ще вихід на третій поверх буде.
Сподіваюся, за мною хтось тут, ніхто тут гнатися не буде. Ну, якби навіть хтось гнався, то для вас було б краще якраз контент. Тут ще ось хтось похоже на, на ядерне багаття питався зробити. Хто знає, хто так робив, то ті знають якраз, що так якраз і робив іноді багаття, щоб воно не розпространялося подальше. Так, на, на другому поверсі теж нічого такого цікавого немає. Зараз. Такого. Тут ось ще шприц валяється. Так. А так то тут нічого такого поки що цікавого немає. Зараз буду підніматися на третій поверх. І вже дивитись там. На четвертий я не знаю, чи зможу вийти. Ну, так як мало тоді, що може бути. Ну, ще побачимо якраз. Так, о, ось сходи. Не знаю, чи на четвертий буде виходити із-за того, що тут занадто палівно. І швидше всього, що на четвертий можна буде вийти. А зараз я ось на третьому, на якій вже криші е, мавпи дає криша, як бачите. І тут би все більш плачевно із-за того, що тут е, цей поверх якраз найбільше приймав дощі. Так мені ж вся плита не нравиться. Так, так, з цієї частини якраз що одійду на всякий випадок, а то щось мені там воно не нравиться. Відео з відео, а от про здоров'я краще трохи подбати. Воно ще знадобиться. Щоб далі відео знімати. Так, ось тут даже дерево рос, почало порости. Ось ось з переднього полтана. Якраз трохи. Звісно, тут уже з, з моменту, з того моменту, як тут перестра-, перестав строїти, то тут багато що заростало, то що навіть дерева. Оце якщо то як тут і набухло, а тут ще й з криші вода капає.
Так, піду я на якесь наступне місце. Сподіваюсь, мені, мене там постійно чути, а то не хотів би, щоб ще раз все перезнімати. І так, тут так само, як ви можете побачити, нічого такого цікавого немає. Так оце що за... Хто, хто таке знає, народ? Напишіть в коментарях. А ну, разом подивлюсь, що тут на четвертому. Так. Ось такий вид, якраз із останнього поверха, можна так сказати. Ну а тут ось ви самі бачите як. Далі, я думаю, не буду підніматись. Просто щоб мене ніхто не замітив, на всякий випадок, а то мало ли. Так. Думаю, вже буду спускатись потрохи. І на всякий випадок ще камеру включеною подержу, а то якщо хтось буде, мене може, так сказати, переслідувати, хоч вам ще якийсь контент підзня... підзнять. Так, піду я на іншим ходом. То ще десь одна, один спуск має бути. Так як обично таких спуск, таких будівлях дві, два спуска вроді має бути. Ну, зараз якраз і перевіримо. Да, ось він. А, тут він такий самий. Ну, зараз сюди підійшов, то сюди і спущусь. Так, ще нікого немає. Так. Ще трохи і вже буду виходити. О, ось якраз вихід.
Тут явно хтось ще іноді може бути, так як одежа, одежа, я, яку ви бачили, тут явно не перший день. І ще також все, тут так все запора- заростало. І ще ось якась бетонобрилка якраз, яка біля заброшки самої валяється. І так. На цьому, я думаю, вже закінчувати. Тому, кому понравилось таке відео, то підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. І пишіть, звісно ж, коментарі, щоб, якщо хочете, щоб я ще знімав, о, знаходив і знімав похожі заброшки. І е, також викладав їх на ю- на YouTube для вас. Також не забувайте про те, що в мене є телеграм-канал, на якому частенько може, і точніше не частенько, а іноді може появлятися раніше інформація про е, ті чи інші відео. Е, Тому, якщо хочете бути в курсі е, таких подій, то підписуйтесь і на телеграм-канал, то ссылка буде в описі. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.